Усім привіт! Сьогодні рефлексую відносно твору Валер'яна Підмогильного «Невеличка драма». Прочитала на одному диханні і заздрю тим, хто тільки збирається зануритись в це художнє полотно. Про що цей твір? Про невеличку драму, яка відбулася в житті однієї молодої дівчини на ім'я Марта Висоцька. Вона працює діловодкою в Махор-тресті. Марта шукає своє кохання, справжнє кохання, про яке вона читала в романах, але в контексті цієї книги вона його так і не знайшла. І так, давайте ж все по черзі. Але спочатку я хочу, щоб ми занурилися в історичний контекст. Твір написаний десь так 100 років тому. Події тут описуються 1927 року. Це був період НЕПу. І дуже важливо розуміти, на фоні якого історичного контексту відбуваються вчинки людей, тому що нас об'єднує оця єдина така стабільна людська суть. Це те, що ми прагнемо задовольнити свої потреби, причому різним чином відповідно до власних цінностей, потреби від базових матеріальних до духовних. І тут цікаво спостерігати, як кожен персонаж задовольняє свої потреби. Тут є і персонажка, яка чимось віддалено мені нагадує Соню Морозюк, чоловік якої наживався на армії, а тут є відголоски подій Першої світової. І тут є ця ж наша Марта Висоцька, яка заощаджує і на їжі для того, щоб купити собі якісь парфуми, капелюшок чи справити нові черевики. І так, період НЕПу. Ми знаємо з історії, що нова економічна політика прийшла на зміну продрозверстці. Суть продрозверстки полягала в тому, що радянська влада забирала у народу все, що сама вважала за надлишок. Ну, звісно, падала мотивація щось вирощувати, щось виробляти, тому що люди знали, що все одно це все відберуть на користь держави, на користь радянської влади. Тому економіка була в занепаді, не було мотивації, не було взагалі, ну, скажімо так, це було зубожіння і селян, і паралельно ж робітників, хоча робітники часто входили в ці воєнізовані загони, які відбирали хліб у селян. Почалися бунти і робітничі, і селянські. Тому, господи, прости, товариш Ленін, для того, щоб приспати пильність народу, ввів таку поступку, нову економічну політику.
Суть цієї політики полягала в тому, що задригалась економіка, тому що був введений певний податок, третину продукції тільки забирали, а решту людина могла нею розпорядитись так, як вона вважає за потрібне. Отже, економіка почала підійматися, виникли приватні підприємства, кооперативи, виникли ринкові відносини, відновились біржі, ярмарки, відбулась грошова реформа. Ну, десь так запахло капіталізмом, і це не змогло не дратувати більшовиків, радянську владу. Тому згодом, з приходом Сталіна це все звернули, недовго музика грала. Але все-таки за цей період економіка зробила такий от стрибок вгору. Паралельно з НЕПом відбувалась коренізація. Це коли корінним народам радянської держави дозволяли спілкуватись їх рідною мовою і розвивати свою культуру. Ну, в Україні це називалось українізацією, коли повернулись з еміграції митці, з'явилось багато літературних джерел, музичні твори з'явилися. Тобто культура почала розвиватися, ну, скажімо, на всіх оцих мистецьких теренах. Не скажу, що це було дуже гладко, так, якщо читати історичні джерела, тому що не вистачало підручників, не вистачало вчителів, тим паче почали з'являтися якісь шовіністичні настрої в суспільстві. Ну, згодом це все припинилося разом з новою економічною політикою, разом із згортанням НЕПу, коли прийшов до влади Сталін. Людей, що розвивали культуру, людей, які будували бізнес, вислали до Сибіру, ще будь-куди, в якісь віддалені місця. Хто чинив супротив, просто знищили, розстріляли, замордували. В общем, сумний був час, але Валер'ян Підмогильний описує саме оцей період розквіту культури і економіки. І так повертаємося до нашої героїні Марти. І я хочу звернутися до цитатної характеристики, тому що авторський стиль дуже приємний. Я не буду читати все, я буду тільки робити певні такі висмики. І так, Марта, це вродлива дівчина, 22 роки, працює діловодкою в Махор-Тресті, отримує невелику зарплатню, це 60 карбованців на той час, аж їй треба ще ж і квартиру винаймати, платити за нею, і якось вдягатися, і харчуватись.
І так, була вона на вдачу моторна і всі життєві дії робила на диво швидко. За хвилину прибиралась, їла нібито похапцем, ходила прудко, а капелюх і пальто мов самі на неї надягались, коли вона рушала з хати. Така сама була й на посаді, тобто її хвалили, нею були задоволені, і начальник називав її добірною робітницею. Марта вела здоровий спосіб життя, любила обтиратись холодною водою, обливатись і обтиратись рушником до червоного тіла. Це давало їй бадьорості на цілий день, інакше вона почувала себе, мов невиспаною, млявою, неприємною, тому що дівчина, коли в неї було якесь дозвілля, вона багато читала, відвідувала театр, тобто вона працювала над собою, над своїм тілом, над своїм духом, була начитана, розмовляла винятково українською мовою, тоді була українізація, і це було досить популярно, це було гарно, це було модно, і це була ознака інтелекту. Так, як же Марта організовувала побут? Я говорила, що вона винаймала квартиру, убогий домик, і вбогі пожильці його були дівчині доброю школою самостійного життя. Батьки в неї повмирали. Скрута є мати розрахунку, стриманості, самообмеження, таких потрібних дівчині з 60 карбованцями місячної платні. І справді, Марта в потребах своїх була дуже обережна, мусивши часом півроку збиратись на потрібну річ, черевики, сукню, капелюх. З юнацьким романтизмом в багатьох своїх поглядах вона влучно й непомітно поєднувала життєву практичність, оте вміння мати завжди нове вбрання, хоч і до краю перероблене, тримати в досконалім порядкові взуття, не рвати панчіх, уникати плям і дірок. Театр, навіть кіно були їй великі ласощі. Вона мала заможних залицяльників, які періодично з'являлись в її житті, хоча вона була дівчина цнотлива, вона не допускала їх до себе дуже близько, але вони згодом, відчувавши її цю неприступність, самі зникали. До неї залицявся її сусід Давид Семенович Кооператор. І цікаво, як пише за цього кооператора Валер'ян Підмогильний. І я зараз зацитую, він так пише з таким гуморком. Річ у тім, що Давид Семенович, хоч і був кооператором, але деградований. 1,5 роки тому він підпав під скорочення штатів і відтоді ніяк не міг потрапити під їх поповнення.
Передусім він був скорочений за те, що чесний, за те, що не тільки сам не крав, але й іншим красти не дозволив би. Тобто це так себе заспокоював Давид Семенович, тобто втікав у раціоналізацію. Такий був у нього захисний механізм. Якщо мене скоротили, то значить за те, що я чесний. От є люди, які користуються таким механізмом, себе оправдують, раціоналізують якусь свою невдачу. Так, як же сприймала Марта цього Давида Семеновича? Та просто як зрілого дядька, який іноді заходить до неї в квартиру, там щось іноді вдало чи невдало гуморить, іноді бурчить, на щось жаліється. Тобто Марту він, можна сказати, не напружував. Нічого вона в ньому чоловічого там не бачила, ніяких у неї не було фантазій відносно нього, тому що, по-перше, він жонатий, по-друге, він зубожілий, нудний, але вона його так от терпіла, скажімо так. А у Давида Семеновича були певні фантазії відносно Марти. Він виду не подавав, але в кінці це все проявиться і дуже виліться в таку негарну форму. До Марти приходить її друг Льова Ротер. Це фельдшер в минулому, пройшов Першу світову війну, а нині він продає ковбаси. І це непогано людина, якщо йому за це платять, він може якимось чином існувати, ну чому ні? Тобто фельдшером він на даний момент не працює. Він дуже любить цю Марту, часто до неї приходить, але він, ну, очевидно, комплексує за того, що недостатньо багатий. І Марта йому на це вказує, постійно вказує, як вона ставиться до Льови Ротора. Тут варто зачитати. Льову вона не запросила навіть до хати, але він не образиться. Взагалі обридло його довічне нудне впадання, мовчазне служіння, безбарвна мова і покора, непорушна покора. Подумати тільки, вона вигонила його з хати, прилюдно дурним узивала, забороняла місцями на очі навертатись, і він терпів, він ні разу не розгнівався, один тільки раз дуже давно сказав, що любить її, і це неприпущена помилка була з її боку, що вона дозволила йому говорити про це в пориві жалю і самотності. Неприпущена помилка. Ну от не заслуговує Льова Ротер на таке ставлення. І в кінці роману ми зрозуміємо, чому він не заслуговує на таке. Але, можливо, Марта хотіла бачити щось брутальне в цьому Льові. А в нього була така м'яка якась така от харизма. Хоча він цікавий був, розведений, до речі.
Вік його тут не вказується, але десь так я зрозуміла, що йому десь років 30 плюс-мінус. Далі. До Марти залицяється ще її давній якийсь знайомий Дмитро. Він декількома роками молодший Марти, але хлопець такий конкретний, беручкий, сам із села, але мріє стати інженером, вступив до політехніки, хоче збудувати міцну сім'ю, причому він не пропонує любов Марті, він їй пропонує руку, руку без серця. Він вважає, що сім'я – це обов'язково те, що має трапитися в житті людини. Діти – це обов'язково. Тобто таке от прагматичне ставлення до сім'ї. А Марту це не влаштовує. Марта взагалі його знецінює. От зараз я зачитаю, що за впертий хлопець? Це був єдиний з її знайомих, що закидав їй не про кохання, а про справжній законний шлюб. Тому 3 місяці він зник з її обрію, подавшись за дипломом політехніки на один із дніпропетровських заводів. З дипломом політехніки на один із заводів. І от влаштувався там остаточно. Але яке право має цей хлопчисько на неї тикати? Ось так вона обмежила себе, тому що не для нього квітла троянда, як то кажуть. Так, ще до Марти залицявся її безпосередній начальник пан Безпалько, 50-річний чоловік. Він їй не говорив відверто про те, що вона йому подобається, але він робив натяки, він їй періодично присилав кошики із хризантемами. Марта не здогадувалась, звідки ці квіти, а коли дізналася, була здивована. Була здивована і тим паче потім цей пан Безпалько звільнив її з роботи, тому що вона була вже не свободна, не свобідна. Вона була закохана тоді, і не було в нього мотивації далі тримати її на роботі там, і тим паче присилати їй квіти. В кого ж закохалася наша героїня? Оцей Льова Ротер мав друга Юрія Славенка, Юрія Олександровича, це науковець. А познайомився з ним Льова Ротер на фронті. Вони разом рятували поранених.
І от Юрій після війни почав будувати наукову кар'єру, біохімік, мріє винайти білок, щоб людина вживала штучний білок, а не м'ясо. Це він пояснює такою великою для людини користю. Занурений в науку, його цікавить навколишній світ, до кохання ставиться скептично, вважає його прикриттям для задоволення фізіологічних потреб. І от цікаво, як же відбувається знайомство. Хоча, чесно, я не розумію, чому Ротер Льова знайомить дівчину, яку кохає, із своїм другом. Можливо, тому що він хоче, щоб вона закохалася і швидко її забути, і жити своїм життям. Можливо, а можливо, в нього щось є таке от в структурі особистості мазохістичне, страждати. І він переконує Юрію, що йому треба познайомитися з Мартою, а Марті він каже, тобі треба закохатися, і в мене є знайомий, в якого ти зможеш закохатися, він гідний. І так, як відбувається ця зустріч? І ось вони йдуть два друга до будиночку Марти, щоб познайомитися з нею. І так, коли вони підійшли до будиночку на Жилянській вулиці, Юрій Олександрович мимоволі засміявся. «Що за халупа?» – сказав він. «Уявляю, які монстри тут мешкають. Цікава дівчина могла б добрати собі цікавішого приміщення». Ні, Льово, я зовсім перестаю вірити в її високі прикмети. А в кімнаті Льова ніяково познайомив його з дівчиною. І що ж подумав Славенко? А вона смазливая. Тобто він зачепився за цю дівчину поглядом. От цей епізод, про що це? Про снобізм Юрія Олександровича Славенка, який міряє людей соціальним статком. Ну, так трапилось, що, не сподіваючись на те, він закохується в Марту, Марта закохується в Юрія, і між ними триває роман, але триває він недовго, всього-навсього 1,5 місяці. Що треба ще знати про Юрія? Зараз я зачитаю, тому що в Юрія Олександровича вже була на прикметі одна дівчина, і звали її Ірен. Як же вона з'явилась в його житті? Зараз давайте все по черзі. І так, живе він окремо від мами, але періодично підтримує матір грошима. Тобто заробляє він непогано, оскільки це людина науки. Ну, звісно, що це не 60 карбованців в місяць.
І так, Юрій Олександрович уже всі питання розв'язав, окрім статевого. За юнацьких років він, як і чимало юнаків, задовольняв свої молоді потреби самостійно, а до жінок почував острах і зневагу. Потім, трохи змужнівши, поборов у собі цю звичку тільки через шкідливість її і довгий час жив із своєю робітницею, яка через невимогливість свою не ставила йому жодних претензій, абсолютно не зв'язувала його, отже, не зважала його науковій праці. А потім так трапилось, що вона за сімейними обставинами поїхала до села, звідки сюди приїхала, і Юрій Олександрович лишився без жіночої підтримки. Потім у нього з'явилася ще одна хатня робітниця, її він хотів взяти силою, вона йому дала серйозного откуша, і він втратив надію більше з нею мати якісь стосунки. І от спантеличений він звертається за підтримкою до своєї старенької матері. Він розказує, як йому погано без жіночої підтримки. І що ж йому радить матір? Ну, звісно, вона радить йому одружитися, і йому, чесно, байдуже на кому. Він готовий одружитися з кухаркою, щоб тільки йому не заважала. Але, так як людина інтелігентна, він періодично відвідує будинок науковців. І ось туди приходять серйозні люди і приводять свої сім'ї. І там він познайомився з донькою професора Ірен. Цікава доля в цієї дівчини. Вона вже зовсім така, не юна, їй 29 років, вона пожила до цього з одним чоловіком, який возив її по всім теренам України і не тільки. І на нечесним шляхом зароблені гроші він її утримував. Потім, коли його розстріляли, вона повернулася до батьків, і ніхто не знав, де вона була, з ким вона їздила. Батьки зуміли зберегти їй непогану репутацію, сказали, що вона була в тітки в Сибіру. І ось Юрій Олександрович є для неї на даний момент такою непоганою партією. Батьки на нього покладають надії. Ну і сама Ірен теж бачить в ньому свого партнера по життю. Згодом вона дізнається про те, що Юрій знайшов собі коханку, що він закохався, але так як жінка, яка вже досвідчена, вона розуміє, що це кохання не назавжди, тому що вона відчуває суть Юрія, відчуває його прагматизм, його снобізм і розуміє, що дівчина не настільки багата, щоб його могла в себе надовго затримати. А роман між Юрієм і Мартою розгортається, вони зближаються, але згодом Юрій розуміє, що вона йому не до пари, тому що дуже багато енергії йде не в науку, а він саме планує наукою займатися, а тут якесь кохання, а фізіологічні потреби, як він говорив раніше, можна задовольнити будь-де. Звісно, він ссилається на зайнятість, зустрічі стають все рідшими. Ну і Марта дівчина розумна, вона розуміє, що скоро ці стосунки припиняться, і вирішила сама його кинути перед тим, як він це зробить. Ну, зовсім не розчарувався Юрій, він одружується з Ірен. Що відбувається з Мартою? Її життя йде нібито все під укіс. По-перше, господар квартири підіймає їй орендну плату, так як вважає, що вона утриманка. Її виганяють з роботи. Цей же ж друг, який присилав їй, керівник, який присилав їй корзини із квітами, тому що вона не відповіла взаємністю. Тобто тепер вона безробітня, тепер у неї немає кохання. Її давній друг Дмитро із Дніпропетровська знаходить собі порядну дівчину, одружується. Юрій Славенко одружується з Ірен. Давид Семенович взагалі її звинувачує в тому, що вона на нього задивлялась і його спокушала і налаштовує свою дружину проти цієї дівчини Марти. Ну, все складається досить сумно для неї. Ось така драма. Залишається тільки хто? Льова, який дійсно її кохає, який продає свою бібліотеку для того, щоб знайти квартиру світлу, гідну цієї дівчини. Він її залишає, він з нею прощається, коли вона засинає, дає їй непогану матеріальну підтримку, втішає словами. Але чому він іде? Ну, мабуть, різні можуть бути причини. Я думаю, що він іде для того, щоб Марта не думала, що він зараз буде її рятувати там шлюбом. Він просто йде будувати своє життя.
І тут я хочу сказати про таке. Я не буду робити якогось аналізу героїв. Я просто хочу сказати про те, що любов буває від надлишку і любов буває з дефіциту. От у Льови Ротора любов від надлишку. Він не потребує чогось взамін, він віддає їй свої кошти, виручені із того цінного, що було в нього, бібліотека. Він не претендує на неї таку от понівечену, побиту життям. Він дає їй просто підтримку і надію на краще життя. Це любов з профіциту, любов з надлишку. А любов з дефіциту – це коли в тебе хочуть щось узяти, скористатись твоїм тілом чи твоїм багатством. Оцей же ж Юрій Славенко, він не кохав Ірен, але він знав, що в нього буде непогана квартира, тому що батьки там уже для нього організували кімнату в своєму будинку. Він знав, що завжди в нього буде до чаю печиво, варення, що він свою енергію буде інвестувати в науку, він зробив цей вибір. Але що я хочу сказати, що Марта, вона дівчина досить гідна, розумна і з такою життєстверджувальною позицією. Вона не стала робити дурниць, як героїня із роману «Місто», забула, як її звали. Вона переспить зараз, вона зараз терапевтує через сон, тому що твір починається з того, що їй сниться монах. І вона завтра буде відкрита до нового життя, до нових стосунків. І, можливо, вони ще зустрінуться із Льовою, тому що, як на мене, це нова людина в романі, яка змогла піднятися над оцими міщанськими такими штучками, яка може безкорисно любити. Йому не треба накопичувати щось сьогодні, тому що він знає, що в його життя завтра все прийде. Тому що основне – це наш внутрішній ресурс, не матеріальний, а наша можливість радіти життю, наша можливість стати на ноги навіть після падіння. Читайте роман, невеличка драма, дуже цікаво. Я багато чого не сказала, я тільки торкнулася теми стосунків. Читайте, пишіть коментарі, якщо вже читали, якщо було цікаво, підписуйтесь, ні, ставте дизлайк, для мене це теж цінно. І до зустрічі, на все добре.